Василь Фурман, член Ради НБУ і доктор економічних наук, виходить з нами на зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Репараційний кредит, так це зветься. По-перше, на що він вплине в разі, якщо це дійсно буде ухвалено, і наскільки це можна розглядати як там істотна, впливова і відчутна інвестиція, бо зрештою це інвестиція.
Україна критично залежна в умовах Великої війни від зовнішнього фінансування. Щорічно ми отримуємо значні суми коштів. За ці більше ніж 3,5 роки Великої війни ми отримали, наприклад, близько 150 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Мова йде лише, до речі, про фінанси. Це не зброя чи там гуманітарна допомога, лише фінанси. Її надали, наприклад, там близько 30 різних країн та міжнародних фінансових організацій. Якщо ми, наприклад, говоримо про цей рік, то за прогнозами Національного банку України, Україна отримує близько 54 мільярдів доларів зовнішнього міжнародного фінансування. Це кредити і гранти. При потребі бюджету близько 42 мільярдів доларів зовнішнього фінансування, але частина коштів піде на наступний рік. Ну, буквально сьогодні міністр фінансів виступав у Верховній Раді, який заявив про те, що у нас на наступний рік є непокритими зараз там близько 18 мільярдів доларів. Цифра може, на мою особисту точку зору, і бути більшою, тому що все залежить від того, чим більше буде в Україні грошей, тим більше ми можемо направляти її на різні напрямки. Також потрібно говорити про те, що на сьогодні зовнішня міжнародна фінансова допомога, вона йде в основному на сектори, які не пов'язані з сектором безпеки і оборони. Сектор безпеки і оборони фінансується коштом платників податків фізичних та юридичних осіб. Я сказав в основному, тому що Україна проводить важкі складні переговори не тільки щодо залучення коштів зовнішнього фінансування, а також щодо того, щоб ці кошти частково, хоча б зовнішнє фінансування, можна було направляти на фінансування української армії, українського військово-промислового комплексу. В принципі, є позитивні зрушення, ну, зокрема, ми знаємо там про данську модель, ну, або також ми чули сьогодні ж заяви від міністра фінансів про те, що Україна веде переговори з нашими західними партнерами, щоб вони також і приймали участь в фінансуванні української армії. Це непросте, складне питання, але в будь-якому випадку, на мою особисту точку зору, ми справедливо це піднімаємо питання, і справедливо було б, щоб наші партнери дійсно фінансували або повністю, або частково українську армію, тому що витрати на армію є дуже великими. Тепер, що стосується, по суті, питання, яке ви перед цим зачитували, дійсно є величезна сума грошей, коштів, які заморожені в Російській Федерації. Тобто це Центральний банк Російської Федерації, зокрема. Ці кошти, вони по всій, ну, по світу, переважна більшість цих коштів знаходиться в країнах Європейського Союзу. І один із механізмів, який сьогодні обговорюється, щоб дійсно ці кошти в якійсь сумі пішли на фінансування бюджетних потреб нашої держави. Тому що, скажімо так, знаєте, от питання фінансування, воно з кожним роком непросте. Але ми спостерігали, що, наприклад, в минулому році ми отримали близько 42 мільярдів зовнішньої допомоги, позаминулому близько 42, в цьому році трохи буде більше, але це, скажімо так, частина коштів піде на наступний рік.
Угу. Ну так. Тут бачите, якщо про наступний рік варто згадати і про перші намагання сформувати бюджет, це окрема інша тема, але ми теж до неї будемо повертатися. Вам я вдячний за розмову. Василь Фурман, член Ради НБУ і доктор економічних наук, з нами на зв'язку.
Дякую вам.